Нарешті українці почали отримувати перші гроші від держави у рамках програми «Зимова підтримка». Йдеться про обіцяні 6,5 тисяч гривень. У цьому відео розповім, хто саме може розраховувати на цю виплату, на що її можна витратити, а також поясню, що таке базова соціальна допомога у розмірі 4,5 тисяч гривень і хто може її оформити. Тож додивіться це відео до кінця, поставте лайк та підпишіться на канал, аби не пропустити важливої інформації. Вітаю, друзі! Мене звати ВіталійМаргалик, ви на YouTube-каналі Polit.Media. Тут ми, як завжди, говоримо простою мовою на складні, але важливі теми. І сьогодні будемо говорити про виплати, на які найбільше чекають українці взимку. Отже, якщо вірити прем'єрці Юлії Свириденко, перші виплати від зимової підтримки, оці 6,5 тисяч гривень обіцяні, вже пішли людям. Про це вона повідомила у своєму телеграм-каналі. Напишіть одразу в коментарях, чи правда це, хто з вас або ваших рідних вже отримав ці гроші, чи в повному обсязі ви їх отримали, чи не було проблем. Ця інформація для мене і для наших глядачів більш цінна навіть, ніж заяви уряду, які не завжди, якщо чесно, відповідають дійсності. За словами Свириденко, на виплату 6,5 тисяч гривень вже подалися 323 тисячі 443 українці. І це ще не межа, бо заявку можна подати до 17 грудня. Тож, якщо ви ще не серед тих з цієї кількості, яку озвучила Юлія Свириденко, можете ще подати цю заявку і стати оцим щасливчиком, якому перепаде оці 6,5 тисяч гривень. Можливо, ви ще вагаєтесь, можливо, ви ще не знаєте, можливо, ви вперше почули про цю інформацію, тож зробіть це, це законні ваші гроші. А як це зробити? Є два шляхи: через Дію або у відділенні пенсійного фонду. В принципі, все дуже просто. А тепер, перш ніж ви вирішите для себе, чи потрібно вам подавати взагалі цю заявку, треба розібратися, чи маєте ви право на отримання от цієї саме зимової підтримки у розмірі 6,5 тисяч гривень. А хто може отримати ці гроші? Програма розрахована на тих, хто потребує найбільшої підтримки. Це Діти під опікою чи піклуванням, діти з інвалідністю та прийомних сімей, діти ВПО, які отримують виплати на проживання, діти з малозабезпечених сімей, люди з інвалідністю першої групи серед ВПО. Також на цю допомогу можуть розраховувати одинокі пенсіонери з надбавкою на догляд. Якщо ви знайшли себе у цій категорії, то ж сміливо подавайте заявку. На що можна витратити ці гроші? Свириденко уточнила, витратити 6,5 тисяч гривень можна буде на ліки, одяг та взуття. Зробити це потрібно упродовж 6 місяців з моменту отримання коштів. Напишіть, на що ви б витратили ці гроші. Якщо ви вже їх отримали, можливо, ви вже почали їх витрачати. Це навіть більш цікаво буде. І чи задоволені ви тим переліком, який визначив уряд? Ну, не знаю, можливо, ви б хотіли спрямувати ці гроші на щось інше, на якісь інші потреби. У всіх є свої якісь індивідуальні потреби, тим більше взимку. Можливо, хтось хотів зробити якийсь подарунок комусь, ще щось, а вам от обмежили чітко там ліки, одяг і так далі. Чи задоволені ви тим переліком і чи справедливий він взагалі, на вашу думку? Чи правильно, що держава, яка допомагає з одного боку, так, робить якісь подарунки, потім встановлює певні обмеження? Бо от для мене особисто це не зовсім зрозуміло, так? Бо я, якщо від щирого серця йду там, не знаю, на день народження до когось, дарую подарунок, все, я подарував і забув, я не виставляю якісь умови, ти маєш там цей подарунок використовувати саме таким чином, або якщо я гроші подарував, я ж не кажу людині, ти маєш витратити лише ось на це, на це, на це. Ось якось, ну, як на мене, не знаю, можливо, це не зовсім коректне порівняння, але, як на мене, це не зовсім щиро з боку держави. Якщо держава справді хоче допомогти людям, які потребують цієї допомоги, так, малозахищеним, то чому вона виставляє якісь умови? Люди самі розберуться, вони краще знають, на що їм потрібні ці гроші. І це не такі великі гроші, що треба ще й обмежувати людей. От що ви про це думаєте? Тому що мене ця тема вже давно хвилює, коли от почали там видавати 1000 гривень і так далі, там ще минулого року, і не тільки мене, а взагалі суспільство. От бо жодного пояснення, так, такого раціонального від чиновників я не побачив жодного разу. Можливо, ви десь чули заяву, щоб хтось з міністрів вийшов і пояснив, чому такі от обмеження, бо мені не зрозуміла логіка взагалі. Що це взагалі дає держава? Яка є різниця, на що люди витратять гроші? Це вже їхні гроші. Все, держава зробила свою роботу, держава Виділила допомогу, держава молодець, а далі вже людина сама вирішує, на що їй краще витратити ці гроші. Ну, це моя думка. Напишіть, чи погоджуєтеся, чи, можливо, у вас якісь інші аргументи, дуже цікаво. А далі, як я і обіцяв, розповім про ще одну важливу програму – базову соціальну допомогу. Що це таке? Це новий формат підтримки. Він має замінити кілька старих виплат. Оформити його з 1 липня можуть малозабезпечені сім'ї, одинокі матері та багатодітні, але з 1 листопада список розширили, додали людей з інвалідністю та тих, хто досяг пенсійного віку, але не отримав при цьому права на пенсію через недостатній стаж. У чому суть взагалі нової допомоги? Тобто раніше було багато різних допомог, різних видів і дуже багато бюрократії. Зараз вирішили, якщо в двох словах, це все об'єднати, так, щоб людям було простіше подавати заявки і отримувати допомогу. А як це все взагалі обчислюється? Значить, є базова величина, оце 4,5 тисяч гривень на особу. Якщо ваш дохід нижчий, держава буде доплачувати різницю, а якщо вищий, вам нічого не дадуть. Тож, перш ніж приймати рішення, чи подаватися на цю базову соціальну допомогу, треба порахувати свої доходи, доходи сім'ї і прийняти рішення, чи взагалі вам це потрібно, наскільки це вам вигідно, можливо, взагалі не вигідно, бо тут є нюанси, про які я пізніше розкажу. Отже, кому це найбільш вигідно? Найбільшу різницю можуть отримати люди пенсійного віку без стажу. Ну, ви ж знаєте, так, що зараз законодавство побудовано таким чином, що якщо ви вийшли на пенсію, у вас недостатньо стажу, то ви не можете отримувати пенсію, так? І от для таких людей якраз і оця базова соціальна допомога може бути порятунком. Значить, якщо у вас до 10 років стажу, ви будете отримувати 53%, це 2385 гривень. Якщо від 10 до 20 років 62%, це 2790 гривень. Якщо від 20 до 30 років 70%, 3150 гривень. Ну а якщо у вас стаж понад 30 років, це 88%, 3960 гривень. Це теоретичні максимуми, які зменшуються, якщо у сім'ї є дохід. Як рахують дохід сім'ї? Базова допомога для родини, а не для конкретної людини. Враховують, хто з вами проживає, їхні доходи, їхнє майно. Ну, приклад, якщо жінка живе одна і має дохід 2595 гривень, їй вигідно, бо вона буде отримувати оцю доплату. А якщо вона живе з сином, який нормально заробляє, то їм нічого не дадуть. Ну, в принципі, логічно.
Як рахують пенсіонерам, які вже мають пенсію? Один член сім'ї 4,5 тисяч гривень норми, кожен наступний дорослий 3150 гривень. Діти та люди з інвалідністю 4,5 тисяч гривень. Із цієї норми віднімається середній дохід. Приклад. Пенсія 3,5 тисяч гривень, держава доплачує 1000 гривень. Якщо двоє пенсіонерів мають по 3,5 тисяч гривень, на двох доплачується 650 гривень. Коли можуть відмовити, якщо ви все-таки вирішили подати заявку, порахували, що вам це вигідно, в якому разі ви маєте готуватися, бути готовими до того, що вам можуть відмовити. А відмова може бути, якщо в сім'ї є непрацездатні дорослі, які не працюють і не стоять на обліку. Є покупка дорожче 100 тисяч гривень, є депозит рахунок понад 100 тисяч гривень, є друга квартира, є більше одного автомобіля до 15 років. Якщо ви вже порахували, все визначили, що у вас немає ніяких проблем, ви можете подавати заявку, давайте розберемося, як саме її подати. Є два способи. Через Дію, для цього ви маєте мати смартфон, ID-картку або закордонний паспорт, ідентифікаційний код. Далі ви повинні мати Дія-підпис, і є попередній розрахунок, у вас є 72 години, щоб погодитися. Далі інший спосіб, якщо ви не хочете встановлювати там Дію, у вас немає смартфону, для вас це все важко. Традиційний спосіб прийти до відділення пенсійного фонду. Подаєте заявку на папері, вам також там роблять розрахунок. Це найпростіше, фахівці вам допоможуть. Далі, може бути такий статус, називається до атрибутування. Просто щоб ви одразу розуміли, якщо ви такий статус отримаєте, це не відмова, це технічний етап. Ну, також важливо знати, що коли ви подаєте заяву, ви автоматично відмовляєтеся від інших виплат, які базова допомога замінює. Тож теж врахуйте це, перш ніж подавати заяву. Кому подавати заяву невигідно? Якщо у вас менше ніж 10 років стажу, якщо ви живете з родичами з нормальними доходами, якщо у вас у родини є заощадження, авто чи зайва квартира. Отже, друзі, підсумовуємо коротко. Держава дійсно почала виплачувати перші 6,5 тисяч гривень у рамках програми «Зимова підтримка». Знову ж таки, якщо вірити словам Юлії Свириденко. Ну, будемо вірити. І подати цю заявку можна до 17 грудня. Якщо ви ще вагалися, у вас є час.
Далі базова соціальна допомога у розмірі 4,5 тисяч гривень – це шанс для частини українців отримати додаткову підтримку, але вона вигідна не всім. Перед поданням заяви обов'язково перевірте свій сімейний дохід, склад сім'ї та майно, щоб не втратити інші виплати і не отримати відмову. Ну і традиційно запитання до вас. Напишіть чесно, чи отримав хтось із вас уже зимову допомогу. Можливо, хтось з вас вже подався на базову соціальну допомогу і отримав оці 4,5 тисяч гривень. Чи, можливо, ви думаєте туди подаватися? Поділіться у коментарях, це реально допоможе іншим нашим глядачам. Дякую, що дивилися. Мене звати ВіталійМаргалик. Якщо це відео було для вас корисним, поставте йому лайк та підпишіться на канал, якщо ще не підписані, а таких чимало, які просто дивляться і забувають підписатися. Для нас це дуже важливо, а для вас це кілька секунд. Також не забудьте клікнути на дзвіночок, аби не пропустити наступні не менш корисні та важливі відео. Побачимося вже незабаром. Бережіть себе.